Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про стосунки у сім'ї після розлуки. Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Олено, війна розлучила багато сімей, дружини з дітьми поїхали за кордон, чоловіки залишились вдома. Тепер багато українців вже повернулося або повертається. Відбувається таке воз'єднання сімей і водночас виникають конфлікти. Це так вплинула ось ця розлука, втома, чи, можливо, це давні конфлікти, які зараз проявилися?
Ну, ви назвали три ключових проблеми, які працюють одночасно. Однозначно, що люди втомлені, тому що ми знаходимося в постійному стресі, і наша психіка тратить велику кількість енергії на те, щоб справлятись, переварювати, адаптуватись. І це, звичайно, виснажує, і, звичайно, це повишає тривожність і нервозність. Ну і треба додати, що ясності ще нема. Ми продовжуємо знаходитися в процесі невизначення, і горизонт майбутнього невідомий. Тому це тривожить, лякає, і коли людині страшно, вона, звичайно, нервує і, звичайно, на кого вона хоче опиратись? На когось, хто поруч, да? На партнера. І хочеться, щоб партнер був більш стабільніший. І тому я рекомендую зараз партнерам все ж таки визнавати, що всі знаходяться в ситуації стресу, всім важко, у всіх в країні війна. І тому, коли ви звертаєтесь за допомогою, то треба дуже чітко зазначати, що конкретно необхідно. Ну, там, погладити, обняти, так, чи там каву якусь принести, чи сказати якісь слова заспокійливі. Дуже треба чітко визначати свій запит, оскільки партнер або партнерша, яка поруч в стресі, в цей момент приглушується увага і механізм зчитування інформації, розумієте? І партнерам, це те, що зараз свідчать багато моїх клієнтів, здається, що партнер чи партнерша, так, неуважні, не чують їх.
Угу.
Я пояснюю, що коли людина в стресі, то вона дуже сильно зосереджена на свій внутрішній світ, і тому сигнали знаружі повинні бути чіткі, зрозумілі і дуже чітко зазначені. Тому це теж така проблемка, так, що люди неясно виражаються один до одного. Це перший фактор. А другий фактор – треба прийняти, що коли партнер в стресі, то він може бути менш опорним, чим раніше, так? Тому що він так само справляється. Тому другий фактор – це того, що коли люди роз'їжджаються, Між ними створюється дистанція, так, в них була якась рутина, вони привикли до якихось речей, вони на щось вже не звертали увагу. Ну, так, ви знаєте, це дуже так на фізіології гарно видно, коли ти йдеш довго в певному, ну, не знаю, там, в подорожі, якщо в тебе не дуже зручне взуття, ну так, терпимо. Ти йдеш, так є дискомфортик, ну ти ж привикаєш до цього і ти йдеш, бо треба йти. І ось коли ти приїжджаєш вже додому і лягаєш, знімаєш взуття, і ти на контрасті можеш відчути, який дискомфорт ти витримував, то далі не хочеться вже ось ці кросовки чи там якесь інше взуття одягати.
Угу.
Так і з відносинами. Ти привикаєш, в тебе виробляються якісь механізми, ти починаєш на це не звертати, не фокусуватись. І ось це якби зона комфорту, ми привикаємо, але на контрасті, коли дистанція збільшується, коли людині вдається зустрітись з собою і якось перелаштувати свій бит і відчути себе без цих стосунків, то виявляється, що є речі, які не подобаються, які я вже достатньо довго витримую.
Угу.
І тоді, коли люди знову зустрічаються, звичайно, вони, знаєте, як ніби знову новий контракт їм необхідно заключати, тобто передомовлятися. Це такий момент, ну, загострення тих питань, які колись не піднімалися.
Угу.
Ну і, звичайно, багато людей, ну, на жаль, зараз розводяться, приймають рішення, ну, тому що всі розуміють, що життя одне. Ми живемо в ситуаціях, коли ми не знаємо, скільки ми будемо жити. Ну і людина свою самоцінність піднімає на більш високий щабель, тобто ставить задачу номер один все ж таки своє, ну, якби якість свого життя, якість своїх стосунків. Перестають бути актуальні соціальні програми. Ну, знаєте, такі ключові соціальні програми, аби сім'я зберігалася, аби там якби все гарно виглядало для когось.
Угу.
Люди починають задумуватися, а хто я в тих відносинах, а що я хочу і як мені. І те, що я рекомендую парам в таких моментах, якщо ви зустрілися, ви зрозуміли, що все ж таки у вас криза, да, вона була затяжна, і от вона зараз вийшла на певний пік, так, тобто вона загострилась. Ну, насправді це непогано. Ну, якщо подивитися, що відбувається, це непогано. Це означає, що відбувається трансформація, зміни. Тобто новий розвиток, стара форма вже не працює, треба створити нову.
Ніби новий розвиток, так? Угу.
Можливо, нова ще не створена, і тому, ну, так сім'я активно взаємодіє з злостю, тому що це такий маркер, що порушені кордони, тому що емоція злості – це та емоція, якою ми маркируємо порушені кордони. Да, болью ми кордони тіла маркируємо, нам боляче, так, організм нам сигналізує.
Угу.
А злість – це емоція, яка сигналізує, що мої кордони ментальні, там, територіальні, фінансові, емоційні порушені.
Тому люди починають виражати більш активно свою злість, да? Тому що є пасивна форма злості, там не хочу бачити, ігнорую, там, саркастичність, щось роблю на зло, так, така пасивна, непроявлена. От воно зараз виходить в активну фазу. Я вважаю, що активна фаза – це така фаза вже трансформації, коли вже є енергія для змін. І тут важливий такий ключовий фактор – сідати і, перш за все, розмовляти. Що відбувається? Де в нас немає ясності? Де в нас порушені кордони? Як ми хочемо? Які в нас є один до одного очікування?
Ну, але не всім легко наважитись на цю важливу розмову. Які, можливо, є кроки, якісь, можливо, методи, можливо, почати з того, щоб писати якісь там свої передбачення, бажання.
Угу. Ну, в нас немає механізму спілкування в парах, тому що ну, була така концепція, да, в сім'ях, що потрібно замовчувати.
Угу.
Навіть була така фраза, яка, до речі, мені дуже не подобається як жінці, тому що, ну, до прикладу, мої там родичі та знайомі казали, що сім'я буде жити до тих пір, поки жінка терпить. Тобто виходить, що жінка, ну, має за рахунок себе, за рахунок своєї життєвої енергії, своїх цікавостей, інтересів і цінностей, ну, що називається, обслуговувати ідею пари, так, парності. Ну, насправді, і тому багато хто не зазначає, не говорить, а інколи достатньо просто чітко сказати, що мені важливо, і партнер чи партнерша може це задовольнити.
Угу.
Що я рекомендую? Ну, є така проста методика почати спілкуватися. Трьох кроків, методика трьох кроків. Коли партнери сідають один напроти одного, і перше, що вони роблять? Значить, вони зазначають по черзі. До прикладу, я очікувала від тебе, що ти будеш виносити, там, не знаю, мусор, так?
Угу. Сміття, так. Угу.
Сміття. Мої очікування, тому що ось вже на початку цієї фрази, як правило, ми що робимо? Звинувачуємо. Ти такий сякий, ти така сяка, так?
Угу.
Якщо ми звинувачуємо, це емоційний напад на іншого партнера. Якщо на тебе емоційно нападають, то включається механізм захисту, все, людина не чує. Тобто після того вже неможливо спілкуватися, тому що вже відбувається питання захисту і виживання.
Угу.
Тому важливо сказати, що присвоїти собі, що це мої були очікування, щоб партнер зрозумів, що його не звинувачують. Далі, слідуючий крок сказати, в зв'язку з тим, що ти не викидав чи не викидала сміття, я відчував, відчувала, Там роздратування, розпач, безсилля, злість. Які відчуття викликає в мене те, що я зустрічаюсь з розчаруванням, так? З тим, що мої якісь очікування були неоправдані. Це другий крок. І третій наступний крок – ми формуємо домовленість. Я хочу в формі звернення прохання. Я хочу тебе попросити. Викидай, будь ласка, сміття. Далі людина, яка слухає партнер, вона повинна дати на це свій емоційний відгук. Ну, до прикладу, так, я тебе почув чи почула, добре, домовились. Або давай домовимося, мені буде зручно це робити 2 рази там в тиждень.
Угу.
Ну, тобто треба теж розуміти, що не всі наші бажання партнер чи партнерша будуть задовільняти.
Виконувати одразу, так.
Так. Але тоді є хоча б ясність, якщо партнер каже ні, чи партнерша каже на щось ні, добре, що ми можемо з цим зробити?
Угу.
Отже, ми говоримо, ми проясняємо реальність, і якщо реальність така, де потрібно шукати рішення, сідаємо і шукаємо спосіб разом. Це перша схемка, по якій я рекомендую пройтись, ну а потім навпаки партнер, так, він відповідає, і ось таким чином, але я рекомендую не писати 350 побажань, а почати з простих, наприклад, там партнерша 3 зазначила, так, і партнер 3 зазначив.
Угу.
От достатньо цього. Ну, тому що в будь-якому випадку є максимум 3 ключових. Остальні вони не такі вже актуальні. Можливо, на якомусь іншому вітку кризи з'являться нові, але ось на зараз так 3, потім можна додати. І є ще одна така штука важлива, це називається емоційний мусор. Там, де двоє людей вступають в близькі стосунки, обов'язково накоплюється один на одного емоційних реакцій багато, тому що хто нас більше всього ранить? Ті люди, яких ми підпускаємо до себе найближче.
Угу.
Так? Ну, це наші партнери або батьки, там, діти, бо дійсно ми не захищені емоційно. І ми з цими людьми контактуємо максимально близько і максимально часто. І навіть якщо ми один одного поважаємо і любимо, у нас дуже прекрасні відносини, а все одно ми топчемося один одному по якихось мозолях. Тому, що я рекомендую, як цей емоційний мусор періодично з стосунків евакуювати? Тому що якщо його не забирати, не евакуювати, то через певний час накоплюється напруга, злість, і ми несвідомо починаємо мститись, компенсувати. <clears throat> Є проста така штука, така в вигляді гри романтичної. Ви берете дві свічечки, вибираєте гарні. Називається вона чистка території.
Угу.
Сідаєте один напроти одного, берете запальнички. І той, хто починає чистити територію, він запалює свічку своєму партнеру, і поки горить свічка у партнера, партнер слухає. Він не має права говорити. Це такий запобіжник, знаєте, не звалитися в конфлікт.
Партнерша, до прикладу, каже, між мною і тобою, між нами стоїть і розказує, в яких ситуаціях в неї з'явились якісь почуття. Ну, там, до прикладу, я там прала тобі щось, а ти не сказав дякую, там ще щось. Тут ключова історія, щоб це робити правильно. Партнер в цей момент не повинен оцінювати, вона справедливо зрозуміла чи несправедливо ці її слова, чи, можливо, все було не так, як він вважає.
Угу.
Тут не ключове. Це задача просто сидіти і чути, в яких місцях, як твій партнер формує свої емоційні реакції. Так? А для партнера важливо про це казати, чи партнерші, щоб виговоритися.
Угу.
Розумієте? Тому просто ми слухаємо. Якщо у вас в цьому місці немає емоційного мусору, ви там немає ніяких реакцій, то ви і не що відповідаєте. Значить, партнерша виговорилася, говорить, ну, сказала про всі свої там, де в неї залишилися злість, образа, там, відраза, якісь ще переживання, туше свічку, дякує. Тоді партнер запалює свічку партнерші і каже, між нами стоїть мої почуття, які поранилися, от і називає, які там ситуації.
Угу.
Не знаю, там каву ти мені не зробила зранку, я там образився, просив ще щось. І таким чином він виговорюється. Важливо, що? Щоб не звалитися в звинувачування і, знаєте, в розмову «а ти то, а я при цьому то», оцього не потрібно.
Угу.
Тобто в тебе є твій списочок питань, ну, речей, які ти маєш сказати партнеру. В партнера є свій списочок, ці списочки можуть не співпадати. І це прекрасно. І не треба їх розбирати. Задача не в розборі, в легалізації і в тому, щоб партнер почув. Ну, щоб була можливість прийняти якісь рішення і зауважити. Так? А якщо щось недовисказано, можна знов запалити свічечку. Таким чином, після правильної чистки території емоційної має бути таке, знаєте, полегшення.
Угу.
І ось тоді простір чистий, і на ньому формуються нові якісь там нові процеси, романтика, так, зближення, знов кохання. Тому я рекомендую парам періодично робити таку просту задачку. Так? Тобто, перше, це виясняти потреби свої, чітко зазначати і реальність. Друге, чистити емоційну територію. І, відповідно, це може допомогти, це такий запобіжник, щоб напруги і ось цих питань, де ми не узгоджені, ставало все менше. Ну, все.
Олено, дякую за цінні поради нашим глядачам. Дякуємо за увагу. Це була рубрика «Без стресу». Бережіть себе.